Всім привіт, друзі! Покажу зараз вам перетворення Дастера. От як міняють диски автомобіль. Duster, 15 рік, який я привіз зі Швейцарії, повний привід. Диски, ну, звичайні металеві. От, докупував я до нього титани, зараз побачите, легкосплавні точніше. Побачите, які. Дастер, в принципі, готовий, по ньому залишилась неглобальна хімчистка. Ну, салон, в принципі, адекватний. Ну, але треба помити, почистити. Буде перчик. Він сильно не брудний, ну, але треба зробити. Бачите, дуже прикольно, що в нього, типу, оцей ALT експедиційний варіант. Ті наклейки такі гарні, красиві на ньому стоять, зеркала жовті, наклейки жовті. Ну, але диски, наскільки диски рішають, наскільки по-іншому буде він виглядати, ви зараз побачите. Класний Дастер, друзі, доступний буде вам до резервування, до продажу. Хто бачив попереднє відео, значить, притертість маленька була на бампері, я його пофарбував. І шматком крило теж довелось пофарбувати, тому що, ну, тут була маленька притертість, і ви знаєте, ми спробували прокапати, але воно не красиво було. Вирішили піддути, щоб було чітко. І отак з'являються фарбовані елементи. От ніби дрібничка, але от вже на крилі є маленька піддувка. Малесенька. Так, косметична, але буде. Ну, але побачимо, як воно буде виглядати. Такий дастерок. Він 1,6 бензин, K4M. Шестиступка, повний привід, на класній комплектації, має парктрон, камеру. Чомусь два склопідйомники. Мене, чесно сказати, це здивувало. Релінги отакі гарні. Дустеровські, оці потужні вже від нової моделі. Кондиціонер, навігація присутня, наклейка, бачите, тут на сидіннях вишивочки. Все дуже цікаво і цікаво. Управління повним приводом, курсова стабілізація. Ну, бортовий, звичайно, мультикермо, це все є. Але найголовніше це те його диски. Ну, не знаю, можливо, ще коври змінити було б добре. Він-код. Коври, напевно, було б добре ще змінити. Ставив я сюди щеплення новеньке. Абсолютно нове-нове. Тому, кому цікаво, телефонуйте. Щеплення разом з вижимним. До речі, сам вижимний дуже тут недешевий. Комплект щеплення, наприклад, по моїй знижці 3000, а вижимний 2700, уявляєте? Ну, якби ціна така неприємна була для мене. Я такого не очікував. Але вже все зроблено. Так, ну все, поїхали. Поїхали, будемо перезувати, і ви побачите красунечку на нових дисочках оригінальних. Я, в принципі, диски поставив, придбав, точніше, такі, як від 15-го року, вже від новішого Дастера. У мене були ще літом 17-ті, але, ви знаєте, я щось їх грубо віддав за 3 копійки. А зараз тут самому потрібно, довелось купувати. Все, поїхали міняти.
Пам-парарам, пам-пам-пам-пам-пам-парарам, диски. Колодка є. Стойки ніби сухі. Приводи сухі. Все good. Все добре. Пильнички, все ціленьке, стойки сухі. Коротше, перезуваємося, зараз побачимо результат. Так, ну що ж, порівнюємо, яка машинка була на металевих і який він гарний став на легкосплавних. Як казав старий Генрі Форд, диски – це 50% вигляду автомобіля. Досить незвичайний Дастер. В інтернеті таких немає. Так, до речі, друзі, хто дастеровод, фанат АЛТ і оці всі штуки на сидіннях, на цих, що це означає? Яку перевагу це дає цій машині, окрім цікавого офроудного вигляду? Тому що я вже хочу собі на Паджеро таку штуку зробити. Мені сподобалось оці наклейки, компаси. А це все виглядає воно круто. От такий вже готовий дастерок майже. Зараз тільки хімчистка проведеться йому, намиється, натреться і буде, в принципі, пушка, бомба, ракета. Якщо він вам цікавий, то можете набрати. Ціна його буде 11 700 доларів. Виглядає він ось так. З фарбованих елементів шматочок крила косметично. По салону, ну, просто хімка. І то вона така не глобальна, більше підлогу треба почистити, бо сидіння якби тут і, ну, особливо не брудні. Просто експлуатаційні моменти. 180 пробігу, повний привід, 1,6 бензин, але що дуже важливо, це реновський двигун, тому що на наступних поколіннях дустерів двигуни стоять Nissan. Це вже трішки не та надійність. Оригінальна пилюка, оригінальне підтікання клапаної кришки легеньке, так як має бути, нічого не мито і ми нічого не миємо. Зазвичай, тому що не вважаю це за потрібне на таких автомобілях. Олива тут світленька, тому що він не так давно пройшов сервіс.
Його продавали через дефект щеплення. Щеплення нове, вижимний оригінал. Тобто, в принципі, сіли, катаєтеся. Антифриз чистий. Так, повна сервіска, все є. Цікаво, друзі, то набирайте. Оцей шматочок крила ось так. Тут ото було притерто. Отут такий маленький шматочок. Воно пофарбоване, ну і розпилено сюди, верх оцей вже ні. Тут так легенько напилено на крилишко. 11700, повний привід, вже на легкосплавах. Така порядочна машина. Мені подобається, як він виглядає. Якщо вам цікаво, то наберіть: камера, парктрони, навігація, підйомники, електрозеркала. Це все тут є.